М, Всім доброї, е, доброго времени суток. Блін, а от це по-українськи не знаю як. Треба вивчити. Значить що, на відео орк, який лишився ніг в Україні, е, звертається до нашого пілота, а F P V-шника, скоріш за все, що типа я тебе знайду, ти мені всі ці ноги відповісиш, типу, за, ц- за цей момент, типу, ну, негативний для орка ж. Ну, таке звернення. Тобто у людини, знаєте, моз- мозги набекрень працюють. Не, не щоб подру- подумати, так? Нащо я перся в ту Україну? Нащо я втратив ноги? Ну, за двісті тисяч тих російських рублів, ну, чи варто воно того? Ми то зрозуміло, знаєте, що з ру- з росіянами вони часто щось мені пишуть, і вони не розуміють, типу, да? А кажуть, а ваші що не, не- без ног не лишаються, або ваші що не гинуть? Так, звичайно, через вас, долбойобів, типу ж. Тому що ми на своїй землі, ми захищаємося, а ви лізете до нас. У нас нема вибору, ви нам його не лишаєте. А у вас вибір, бля, є сидіти вдома, тупо, е, і своє болото сушити, типу, або дороги може вам поробити, або дитячі садочки. Ну, є чим займатися завжди. У цивілізованих країнах завжди є чим займатися. А в таких, як ви, е, дегенератах, вам завжди треба воювати, бо іншого ви не вмієте, і за рахунок інших ви не вмієте жити. Отака от історія. Дивіться відео.
Так, ебать, хочу обратиться к тому хохлу, который у меня ноги забрал. Я тебя найду нахуй. И я на твоём F P V, блядь, буду у тебя в жопе летать, блядь. Ты меня услышал нахуй, чёрт ёбаный?
До речі, трохи випав з горизонту, там в шоці вилажу мої пригоди там, такі коротенькі. М, Але цікаві, цікаво було. Зараз трохи перепочину, бо з- захворів. І піду опять бігати по посадках. Все, всіх обійняв, слава Україні. Росіяни, не треба ходити по українських посадках. У вас там ноги відбирає.
Офицери, офицери, ваше сердце пар прицелом, офицери.